До Дня міста у Сєвєродонецьку відбулися святкові заходи. На площі Перемоги розгорнули торгові палатки та провели конкурси. На центральній вулиці Сєвєродонецька вистроїлися учасники громадських організацій та підприємств міста. Вони стали в колону під своїми прапорами та по черзі вітали городян. Однією з цікавинок заходу став флешмоб від студентів місцевого інституту. Більше шістдесяти учасників продемонстрували на площі свій танок під найпопулярніші мелодії. На сєвєродонецькій сцені виступали також народні ансамблі та вихованці Центру дитячої творчості. Вони продемонстрували свої вміння у народному, бальному та спортивному танцях, а також заспівали пісень. Своїми враженнями з нами поділилися місцеві жителі.
Сегодняшнее мероприятие прошло отлично, все было хорошо. семьдесят девятая годовщина города, как-никак, хорошо все прошло. В прошлом году не было флешмоба, этот день лучше флешмобом. Музыка всегда тут, ну, атмосфера очень приятная.
Ну а наприкінці свята городян чекало найцікавіше – виступи гостей заходу. Цього разу це був гурт «Аскербенд», музичний колектив, що грає вітчизняні та зарубіжні хіти. Потім на сцену вийшла спеціальний гість, володарка «Золотої зірки» від Алли Пугачової, українська співачка Міла Нітіч. Публіка зустрічала її бурхливими оплесками. Вона заспівала свої та добре відомі старі пісні. Завершилося ж дійство святковим фейерверком. Наступного року місто святкуватиме свій ювілей – вісімдесят років з дня заснування.